Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні розводимо пилочки. Ось таке в мене розводне. І будемо розводити пилочку. Так. Ставимо на нерозведений зуб. І дивимося. Показує практично 0. Ще раз. 0. Тепер ставимо на зуб, який треба розвести. Міряємо. 0,35. Нам треба 0,55. Відкидаємо рычажок і натискаємо. Закриваємо і дивимося. 0,52. Ще раз. Ще раз. Ось є практично. 0,54. Йдемо наступний. Міряємо 0,55. Є. Наступний. 0,52. Ще раз. 0,54. Піде. Наступний. Міряємо 0,55. Є. Зараз переміряємо, який. Ось 0,35. Це пилочки, це пилочка, яка прорізала 3 куба. І вона стає 0,35. Її розводом до 0,55. Ну, від 0,5 до 0,6 посередині бере. У нас сосна будемо різати. Ось таким способом.